Гортензії по доступним цінам від компанії БалСад. Гортензія волотиста Ваніла Фрайс. У горщику три літри. Коштує така красуня двісті сорок гривень. Висота сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Фрамбазін у горщику три літри. Гарненький. Висота п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Коштує такий малиновий триста вісімдесят гривень. Сільвер долар у горщику п'ять літрів. Висота сімдесят сантиметрів. Коштує триста п'ятдесят гривень. Піксіо у трьохлітровому вже закінчилися, є в п'ятилітровому. Ціна не змінилась. триста шістдесят гривень. Мохіто. Горщик три літри. Коштує така гортензія сто вісімдесят гривень. Бонфайр у горщику три літри. Коштує чотириста вісімдесят гривень. Новинка у нас на сайті Petit Flori. Горщик три літри. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Полістар. Горщик три літри. В цьому році вже квітнув. Коштує двісті п'ятдесят гривень. І White Light. Дуже гарна гортензія. Горщик три літри. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми стараємось відправляти найкраще. Замовляйте гортензії на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.